Я вітаю всіх, хто зараз з нами по той бік екрану, всіх, хто щойно до нас приєднався. Це новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. Цілями стали Київ, Дніпро, Кривий Ріг, Слов'янськ та Краматорськ. Російська Федерація атакувала Україну 40 ракетами різних типів. Це найбільший показник по Україні. На майже 70% може зрости тариф на воду у Києві. Передбачає можливість перехоплення ракет і дронів. Україна та Польща підписали безпекову угоду. Столична влада оголошує 9 липня днем жалоби у зв'язку з терористичною атакою Росії на цивільні об'єкти Києва. Сьогодні близько 10 ранку російські військові завдали чергові удари по території кількох регіонів України. Однією з цілей окупантів стала дитяча лікарня «Охматдит». Там загинуло двоє дорослих. Одна із будівель лікарні повністю зруйнована. У медзакладі наразі 16 постраждалих, семеро з яких діти, 15 осіб госпіталізовано. Медсестра Охматдиту Світлана Казміренко розповіла про свої перші емоції після того, як вийшла з укриття і побачила наслідки удару.
Що відбувається? А знаєте що? Мені на розум зразу прийшли ті всі хороші русські, які хочуть прекрасну Росію будущего. Заслуговують вони не Росію будущего, а щоб вони під землю попали всі. І пам'ять про них пропала в віках. Назавжди. От що я думаю, коли я побачила, коли вийшла з укриття. Тим людям всім дякуємо за допомогу. Вони нам дуже сильно допомагають. Подивіться, <clears throat> скільки вони зробили яку роботу величезну. Все відбудуємо і будемо працювати. А вони хоч пропадуть.
Дай Бог.
Все. О, все, що їм бажаю.
Також попередньо семеро людей загинули в Дніпровському районі внаслідок падіння уламків на медичний центр. Двох дітей мертвими дістали з-під завалів багатоквартирного будинку. Семеро загиблих у бізнес-центрі в Солом'янському районі, п'ятеро у Шевченківському та ще семеро у Дніпровському. Є руйнування від уламків у Голосіївському, Дарницькому та Деснянському районах. Скрізь працюють екстрені служби. Інформація уточнюється і оновлюється.
Сьогодні відбулася чергова підступна масована атака ворога по столиці нашої країни, по Києву. В 7 районах Києва відбулися руйнування об'єктів цивільної інфраструктури. Сьогодні нещодавно повернувся з огляду атаки, яка відбулася в Голосіївському районі. Там постраждав дитячий садочок. На щастя, дітки перебували в укритті, тому вони не постраждали, але поруч постраждав житловий будинок. Значних руйнувань зазнала будівля в Солом'янському районі. Внаслідок вибуху постраждали звичайні перехожі, які перебували на вулиці. Зараз ми перебуваємо на території будівлі лікарні «Охматдит», де також ми маємо місце руйнувань.
У Києві внаслідок російської атаки зруйновані або пошкоджені три трансформаторних підстанції. Про це повідомляє ДТЕК. Також пошкоджені електромережі. Більшість будинків буде заживлена ще за резервними джерелами найближчим часом. Російський терор не має меж. Так світові лідери відреагували на російський удар по Охматдиту. Прем'єр Великої Британії написав, що напад на невинних дітей – найбільш порочний вчинок. Міністр оборони Нідерландів сказав, що боягузливий напад на дитячу лікарню посилює мотивацію швидко доставити запчастини для «Петріот» і F-16. Прем'єрка Естонії відзначила, що це нагадування про те, чому світ повинен підтримувати Україну. А президент Чехії наголосив, що це доказ того, що путінська Росія не зупиниться ні перед чим. Важко зрозуміти, чому Путін атакує цивільні об'єкти. Про це сказав віце-маршал авіації Великої Британії. За його словами, удари по таким об'єктам, як дитяча лікарня, дивують, оскільки відомо, що Росії дуже не вистачає ракет. Шон Пел припустив, що сьогоднішнім ударом Путін хотів передати Заходу послання. Загалом станом на 15:30 по Україні відомо про щонайменше 31 загиблого та 123 поранених. У Кривому Розі руйнування на підприємстві. Виникла пожежа, яку вже загасили. Попередньо в області 11 людей загинули, ще понад 40 отримали поранення різних ступенів тяжкості. А у Дніпрі пошкоджено дев'ятиповерхівку, зруйновано дах і технічний поверх, вибито вікна у житлових квартирах, пошкоджено автомобілі. Також часткового руйнування зазнала двоповерхова будівля СТО та пошкоджено підприємство. Президент України Володимир Зеленський прокоментував сьогоднішній обстріл російськими військами української інфраструктури і цивільних осіб.
Удар по лікарні, де лікувалися діти, які страждають на важкі хвороби, і який цинізм в цьому знов демонструє виродки з Кремля, в тому, що вже зараз, якщо ти чув сигнали, що це працювала українська ППО, що це українське ППО, а не їх розрахований удар. Я вдячен всім українцям, які почали викладувати відео, де видно, конкретно видно не частину тієї чи іншої ракети, а прямий ракетний удар, яким було поранено і вбито багато людей в Україні сьогодні. Безперечно, ми все, що зруйнували ці терористи, ми відновимо і, безперечно, ми відповімо цим нелюдам з Росії.
Під час російського ракетного обстрілу України Польща піднімала свої винищувачі. Про це повідомило оперативне командування польських збройних сил. Літаки чергували в повітрі близько 3 годин. Востаннє таке відбувалося в ніч на 22 червня, коли Росія атакувала прикордонні з Польщею райони України. А відтепер це може відбуватися ще й частіше. Україна та Польща підписали безпекову угоду. Документ вперше з-поміж вже підписаних безпекових угод передбачає можливість перехоплення у повітряному просторі України ракети дронів, випущених у напрямку країни. Також вперше йдеться про створення українського легіону. Приєднатися до нього зможуть українці, які тимчасово проживають у Польщі та інших державах.
І тут я впевнений, що наші команди, команди Міністерства оборони, наші команди пропрацюють разом з нашими військовими спільно, як ми можемо швидко реалізувати цей пункт наших домовленостей.
Водночас Україна ініціює скликання надзвичайного засідання Ради безпеки ООН через сьогоднішню масовану ракетну атаку Росії. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір з гостями в студії продовжить Сергій Дойко. Бережіть себе та не забувайте підписатися на новини Live. Дякую за увагу. Сергію, вам слово.